Україна виконала свою частину. Крапка. І будь-які дискусії про перекладання відповідальності на Україну є безпідставні і неприйнятні. Україна є жертвою. Агресором є Російська Федерація. Проведення виборів в Україні в цілому і на українській території, що є Донецьк, Луганськ і в тому числі і Крим, повинно відбуватися виключно за нормами міжнародних стандартів і критеріїв О Б С Є. Це прозорі і чесні вибори. Ми звернулись до О Б С Є і до БДІПЛу з проханням дати нам відповідь, а чи є сьогодні умови для того, щоб провести там чесні і прозорі вибори. Важко мені уявити, як можна йти на виборчу дільницю і опускати бюлетень під дулом російського автомата. Це фікція. І тому будь-які спроби саме Російської Федерації, тому що я не знаю, хто такі ці бандити в Донецьку і Луганську, вони ніхто, і звати їх ніяк. Це все російські найманці. Провести будь-які незаконні вибори на цих територіях означають повний і тотальний зрив Мінських домовленостей. Тому я вкотре хочу зазначити, що Україна свою частину роботи по виконанню Мінських домовленостей виконала. Ми разом з цивілізованим світом, і вкотре шаную позицію Польщі щодо підтримки України і щодо єдності Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки в питанні санкцій проти Російської Федерації, ми вимагаємо виконати Мінськ. Ще раз нагадаю, зупинити стріляти і вбивати українців, вивести російські війська і відновити контроль на кордоні. Все. І ця криза, яка була створена Росією, і ця військова агресія тоді зупиниться.